Не хочете міняти вимикачі, але бажаєте вмикати та вимикати світло через додаток на телефоні. Змінювати яскравість, відкривати та закривати гараж, або навіть піднімати жалюзі з будь-якої точки світу. Нарешті, це стало можливим. Ця серія розумних модулів зробить це за вас без заміни ваших існуючих вимикачів. Ви легко можете встановити цю маленьку штуку під своїми існуючими вимикачами. Навіть після встановлення модулів фізичні вимикачі залишатимуться повністю функціональними, чи то для вмикання світла, чи для керування жалюзі через модуль. Далі все, що вам потрібно зробити, це почати обирати, як саме має працювати кожен вимикач у додатку GoSmart. Наприклад, ви хочете, щоб усі світла в будинку вимикалися, коли ви йдете на роботу. Тобто, наприклад, з понеділка по п'ятницю всі світла вимикаються о 8 годині 00 хвилин ранку, і вам більше не потрібно хвилюватися, чи вимкнули ви їх чи ні. А якщо хочете бути абсолютно впевненими, просто відкрийте додаток і перевірте, що роблять усі вимикачі. Ви навіть можете керувати ними звідти, якщо це потрібно. Те саме стосується, наприклад, жалюзі та штор. Вранці було хмарно, тому ви залишили жалюзі відкритими, але вдень має світити спекотне сонце, а ви не хочете, щоб у вашому домі було спекотно. Одним дотиком ви можете закрити жалюзі. Легко. Ще більш приголомшливо працювати з гаражними воротами. Ви можете налаштувати їх на відкриття у певний час, відкрити одним дотиком у додатку, або ж двері самі відкриються за вашим GPS-розташуванням. Неважливо, коли ви під'їжджаєте додому, ваш гараж чи ролетні ворота завжди чекатимуть на вас з розкритими обіймами. Влаштували собі затишний вечір перед телевізором, але світло занадто яскраве. Ви можете відрегулювати яскравість світла у додатку. Ви навіть можете зберегти ці налаштування, тож коли захочете провести романтичний вечір або, навпаки, влаштувати вечірку з друзями, просто обираєте створену вами сцену, і всі світильники автоматично перемикаються на задані параметри. Водночас, завдяки додатку GoSmart ви можете налаштувати безліч різних автоматизацій у поєднанні з іншими продуктами EMOS. Наприклад, ви можете налаштувати так, що коли термометр покаже 25 градусів Цельсія, жалюзі автоматично закриються, щоб у домі не ставало ще спекотніше. І це лише верхівка айсберга того, як ви можете налаштувати свій дім. Крім того, у додатку GoSmart ви можете ділитися підключеннями пристроїв з іншими членами родини, щоб кожен міг керувати тим, що йому потрібно саме зараз. Встановлення смарт-модуля просте і швидке, що дозволяє зручно керувати освітленням у вашому домі. Просто вставте модуль під наявний вимикач, підключіть його до ZigBee шлюзу та спаріть із додатком EMOS GoSmart, який доступний як для Android, так і для iOS. Завдяки сумісності з Amazon Alexa та Google Assistant ви також можете користуватися голосовим керуванням. Оскільки модулі постійно підключені до живлення, вони також можуть працювати як підсилювач вашого ZigBee-сигналу.